Доброго ранку! Подивіться навкруги, як красиво, все засніжено снігом. Так і хочеться в таку пору покататися на санчатах, на лижах, погратися в сніжки, зліпити сніговичка. А я вас запрошую до творчої майстерні, де ми будемо малювати сніговичка. Розгляньте сніговичка. У нього є тулуб і голова. На голові очі, рот, ніс і прикрашає голову шапочка. До тулуба прикріплено маленькі снігові кульки. Це ручки, а ще є гудзики. Для виконання роботи нам потрібно фарбу білого, чорного, помаранчевого кольорів, кришечки різного розміру, аркуш паперу синього кольору, серветки, клейонка, ватяні палички. Намазуємо білою фарбою велику кришечку і відтискаємо на аркуші паперу. Потім змащуємо білою фарбою маленьку кришечку і, приєднуючи до великого кружечка, відтискаємо на папері. Кружечки зафарбовуємо білою фарбою. Вмочуємо вказівний пальчик в білу фарбу і малюємо ручки сніговичка. Ватяною паличкою малюємо очі сніговичку та гудзики. А ще намалюємо помаранчевою фарбою нашому сніговичку ніс і рот. Подивіться, якого сніговичка намалювала я. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. У нього ніс смачна морквина. Ви впізнали? Сніговик. Дітки, надсилайте фото своїх робіт. До зустрічі!